Освітяни Коломийщини першими в області створили методичний центр. До цього у відділі діяв методкабінет. Тепер штат методистів значно збільшився, кажуть вчителі. А це дасть можливість якісніше впроваджувати нові знання та технології у школах. Про нове об'єднання більше знає Богдан Малецький.
Методичний центр очолила Галина Микитюк. Вона 8 років працювала у методкабінеті. Зараз штат її працівників складає 15 осіб. Однак незабаром ще 4 вчителі Коломийщини перейдуть на роботу у об'єднання. Практично всім необхідним центр забезпечений, каже його очільниця.
Методичний центр відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації створений для того, щоб здійснювати методичне забезпечення загальної середньої освіти, дошкільної освіти району, підвищення професійної майстерності педагогічних працівників, розвитку їхньої творчої ініціативи. В зв'язку з тим, що відбувся перехід на 12-річний термін і новий зміст навчання, то сучасний вчитель потребує більш якісного, більш модернізованішого методичного забезпечення. І тому відбувається підбір тих методичних працівників, які би могли забезпечити якісне надання таких послуг.
Підтримує колегу і начальник відділу освіти райдержадміністрації Іван Терлецький. Він позитивно говорить про Галину Микитюк. З його слів, вона молода та енергійна і вже має доволі великий досвід роботи у методкабінеті.
Треба давати дорогу новому, треба дорогу давати молодим. У нас завідує центром зараз призначена людина, одна з наймолодших працівників відділу освіти, всього-навсього 32 роки, але стаж роботи є, досвід є, уміння, наполегливість є. Нас підтримав інститут удосконалення, зокрема ректор Роман Миколайович, нас підтримала Зіна Андріївна, вона була у них на співбесіді, переговорила, співпраця є. Влада району нас підтримала в цьому відношенні, тому що відповідно на реорганізацію був розпорядження голови районної державної адміністрації Михайла Івановича. Він нас підтримав, всі документи зроблені. Зараз вони вже повністю як юридична особа, вони мають свій статут вже затверджений, вони реєстраційний номер в статистиці. Виготовляємо печатку, тобто робота організаційна проведена.
Поки що методичний центр єдиний в області. Однак, як каже Іван Терлецький, його колеги-завідувачі вже планують переймати досвід саме у коломийських освітян. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».